Вітаю вас, друзі! Хочу спробувати ось в такому ракурсі розібрати інформацію з потоку для вас. Що вам важливо знати на сьогодні? І так, руна Кеназ – це енергія. У вас багато енергії, ідей. Ви рухаєтесь до успіху. Ви горите своєю справою, можливо, почуттями. Сонце – це майже те саме все описує, що і руна Кеназ. Вони дуже перегукуються, ці і карта, і руна. Сонце – це успіх, це радість, це просвітлення, це вихід із, з якоїсь складної ситуації. Ну, якщо ви чоловік, то це вас показує, що ви виходите з складної ситуації і в таких енергіях яскравих рухаєтесь по життю далі. Якщо ви жінка, до вас іде ось такий чоловік або поряд з вами, можливо, це ваш чоловік, він вийде, вийде в ось такі позитивні енергії, і все буде добре, якщо якісь є проблеми. Давайте ще подивимось, що ще вам актуально. Так. Ой, це я просто догори ногами поставила руни. Подивіться, вам актуально, що дуже швидко, швидко буде перемога. Можливо, це, можливо, це нам всім актуально, слухайте, дай Боже. А можливо, кому просто як індивідуальні такі ваші власні перемоги, ваші власні тріумфи. Вас чекає дуже швидко перемога і успіх. Успіх. Ви зберете такий врожай, на який ви навіть не сподівалися. Так, прекрасно, прекрасно. Що ще нас чекає? Нас усіх. Так, радість чекає за руною Вуньо, наповненість, щастя, е- здійснення мрій, задумів. І ці мрії і задуми стосуються саме робочої сфери, роботи вашої. Там ви відчуєте задоволення, все там буде добре у вас, складеться. Так, ще що вам актуально, просто от давайте ще так подивимося. А ще вам актуально знати, що когось вирішаться якісь судові справи. Прямо вирішиться, ключ уже в ваших руках. І на вашу користь буде рішення. Папери ділові оформляться теж так, як вам, ну, треба, щоб вони оформилися. Хтось отримає цілий пакет документів. Комусь просто по справедливості все буде відбуватися в житті. По справедливості. Ви стоїте на новому етапі свого життя. Це, це руна Дагаз, яка символізує світанок. Зміни, позитивні зміни йдуть у ваше життя. І вони будуть, ну, позитивними, дуже позитивними. А для когось, я ж кажу, програються суто юридичні якісь справи, в яких ви отримаєте перемогу, в яких ви